Яких кроків людина хоче від вас в свій бік? Пару слів про вашу людину в моменті тут і зараз. Людина сумує, ну тут конкретно карта про втрачене кохання, ну але не обов'язково тут може бути просто сумує, ми ж дивимося в контексті вас, тобто сумує за вами. Ви можете бути з цією людиною на відстані, якою б вона не була, чи фізичною, чи ментальною, можливо, ви там в інших кімнатах просто, але наче між вами така, знаєте, такий холод пробіг, і ви десь далеко сяєте, або для когось іншого сяєте в розумінні цієї людини, але не для цієї людини. Або ви фізично знаходитесь далеко, і це людину буквально вбиває, вона за вами сумує, чи він, ну, людина. І людині від цього тяжко. Це так, пару слів, основний лейтмотив. Навіть якщо людина пішла у щось нове, наприклад, від вас, людина вас не відпустила, тому що насправді у нове цій би людині хотілося з вами. Тобто, якщо, наприклад, людина десь поїхала, там, я не знаю, для прикладу, на заробітки і вас залишила, і ви думаєте, що людина не сумує, то ні, людина дуже сумує, і в ідеалі їй би хотілося бути там, де вона зараз, разом із вами, або бути там, де знаходитесь ви. Яких би кроків хотіла людина від вас? Тут трішки смішна така, може, дитяча позиція комусь здасться, ну але що є, то є, те й кажу. Людині б хотілося, щоб ви звернулись до цієї людини за якоюсь допомогою із серії «Мені потрібні гроші, не вистачає якихось ресурсів, мені потрібна твоя допомога, мені без тебе важко». Тобто, щоб ви визнали, що ця людина важлива і що вона може вирішити якісь питання, які не можете вирішити ви. Я не знаю, там елементарно, я без тебе не можу Windows встановити, я без тебе не знаю, що там, у мене щось там в електриці сталося. <laughs> Ну, в такому банальному, можливо, якомусь плані. В небанальному це мені погано на душі, будь ласка, ти для мене як цілитель, щоб ви сказали. І, звичайно, що тут є ще, щоб від вас ішов такий запал енергетично-інтимний. Тобто тут є ще така вказівка на те, що людина хоче, щоб від вас ішла ще така енергія, що ну, я не проти з тобою класно провести вечір. Ну, ви зрозуміли, про що я. Тому ось таких би хотілося. Тобто такий хелп у повітрі, щоб завис. І це для людини Важливо, бо в розумінні цієї людини це показує важливість. Це показує вашу якусь спорідненість, що вам не все одно один до одного, що ви, як знаєте, в справжній родині приходите один до одного на допомогу, що ви, навіть якщо там, наприклад, посварились, все одно один одному допомагаєте. І це особливо, якщо ви там зараз не спілкуєтесь, чи посварились, чи там що завгодно, для людини був би сигнал, що ви все одно, незважаючи ні на що, залишаєтесь спорідненими душами, рідними людьми. І тому людина від вас чекає, тому що ви тут заради чистоти експерименту подивлюсь, як людина вас бачить. І людина вас бачить, що ви воюєте за свої якісь догми, за свої якісь правила, за свої стереотипи, відстоюєте своє. Розумієте, можливо, ну, про когось навіть думають, що, може, маніпулюєте якось магічно, я там не знаю. Тобто намагаєтесь відстояти своє, і людина хоче відчути, навпаки, свою якусь значимість. Людина хоче, щоб ви, ну, не своє продавлювали, а типу зайняли позицію меншої за вас. Тобто, от ти краще там щось робиш, ти отут мені можеш допомогти. Таким чином людина визнає, ну, сама для себе, що вона важлива, тому що коли ви віддаляєтесь, відсторонюєтесь, самі вирішуєте свої проблеми, людина відразу відчуває, що вона не потрібна в цьому світі. Вона може спостерігати за вашою самодостатністю, ну, якщо це, не знаю, до прикладу, що якщо це ви дівчину загадали, там, наприклад, а ви самі собі готуєте, якщо хлопці дивляться. Дівчина така дивиться на вас збоку, ну, можливо, ви в одній родині посварились просто і самі собі готуєте їсти. І дівчина така, як він сам може собі готувати, а я тоді навіщо? Ну, це просто приклад. Тобто, а хочеться, щоб підійшли і сказали: Боже, зайка, ти так класно готуєш, я щось собі таке наготував, ну, давай якось помиримось. Ну, якщо ви на відстані, я ж повторюсь, можливо, це далека відстань, <laughs> а можливо, це просто в різних кімнатах. Тому, якщо тут про різні кімнати, то тут хотілося б ось такої реакції, що зготуй мені щось-небудь смачненьке, бо в тебе краще виходить. Неважливо, хто дивиться, основний лейтмотив такий. Людина хоче, щоб ви визнали, що ви в чомусь менші, що людина ця вас краще і в чомусь може вам допомогти. Тоді людина така розправить крила, плечі і така, да, я такий чи така, я ось зараз тобі як супермен чи супервумен прийду і зараз все буде чікі-пікі. Ну, причому не факт, що людина ця дійсно до вас прийшла. Тобто ми не дивимось конкретні дії людини у відповідь на це, ми ж дивимось, чого людина від вас хоче. То от хоче такої реакції, а як вона там відреагує, це ми вже, якщо не забуду, подивимось в наступних розкладах.